Привіт усім! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Всім, хто долучився до мого каналу, ласкаво прошу, хто ще цього не зробив, обов'язково долучайтеся. Отож, буквально вчора а, показувала вам проблему зі своїми індиками. Тобто їм сім тижнів і одного індика ми застали загинути. Будемо так казати. Ось, трішки нагадаю. Просила у вас допомоги, рекомендацій, що би їм дати, що з ними зробити і як бути. Дуже багато отримала коментарів, дуже багато отримала версій, різноманітних рекомендацій на рахунок лікування і що робити і як діяти. Тому за це вам безмежна велика подяка, тому що ви не залишилися осторонь, там мені хтось писав, за що ж дякую. Ось, але е, обрала я, <laughs> ну, в общем, прийшов час діяти, так? Е, рекомендації маю, лікування, які радили, також маю, отож прийшов час діяти, що і як я буду робити. Що буду їм давати, наразі вам не скажу, тому що не знаю, чи події. Ось, будемо дивитися, спостерігати. Уже у той момент, як я побачу, що результат є, дія позитивна, розкажу, що я робила і як з цього викручувалася. Якщо ж буде негативна, так само розкажу і покажу, що ось це це давала, воно не спрацювало. Тому ось так. Загалом бачу, що в мене є ще кандидати на, як то кажуть, російською мір іной, а це українською буде на забуття, так? Тому почну я, звичайно, з неї. Мені здається, що це індичка. Ну, чогось мені так, до прикладу, здається, що всі індички дещо дивні. От такі от задумані. Погляньте, там одна сидить. І ось тут біля самця ще одна сидить. Ось. Тому не знаю, або ж вони вже якось проявляють свою активність, ці самці, до індичок. І, ну, в общем, я можу фантазувати багато. Ще раз нагадую <laughs> всім, хто перший лише долучився до мого каналу, що я не є ветлікар. Тому знати максимально досконало причину хвороби та методи її лікування не можу, але можу вам показати на власному досвіді, що роблю і як. Думаю, багато хто, хто наважується тримати птицю, так само, як і я, не являється ветлікарем. Тому, звісно, нам дуже гірко, тяжко, тому що не всі ветлікарі відгукуються на допомогу і не всі ветаптеки, не в всіх ветаптеках працюють кваліфіковані робітники, які можуть надати ту чи іншу консультацію. Зараз індивідуально своїм засмученим, ось таким задуманим індичкам я дам препарат. І загальному для всієї птиці, і для кур, і для більших, і для менших варіатів. Ось для всіх-всіх профілактично у водичку також даю препарат. В общем, препаратик я вже дала. А далі в мене ще є одна така чудесія. Через неуважність, через зайнятість, через заклопотаність, через, в общем, великий об'єм справ та думок, які в мене є, не дочитала, що метронідазол дається п'ять днів в той чи інший період. Тому маю ось тут в мішечку таблеточки і зараз кожній клювик дала вчора по одній, і сьогодні, і завтра вже всім буду давати по одній таблеточці. Ну, варіати страшні. Один фаверолька, задирака, ось цей, що з голим задком, оцей, ходить і всіх задирає. Щоб він там висмикував когось щось, щоб він там дуже задавав шкоди комусь, то ні. Але отак любить повоювати. Ось так, до речі, курочки п'ють водичку. Впав листочок туди, не думайте, що це якась какулька. Нічого, ніби поки що, слава Богу, ніхто не втопився. Але це дуже небезпечно. Не повторюйте за мною.
Годую я індиків ось таким кормом. Корм для індиків взяла від Калинки. Багато кажуть, що цей корм недобрий. У мене вже стільки різноманіття тут кормів використаних. Топ-корм, дворик. Що тут в мене ще є? Щедра нива, хто знає, так? Ну, я не можу, <laughs> який би корм я не брала, зрозуміла одне, що кожен пробує собі по-своєму, одним подобається одне, другим подобається друге, і
Благо, якщо все добре, <laughs> то й той корм вважається ідеальним. Як тільки щось іде не так з птицею, одразу самий гірший корм, який лише може бути на цьому світі. Ну, тому, не знаю, я е, не є прихильником одної фірми або того чи іншого корму. Я вважаю наступне, що е, так як брендовані е, комбікорма приготують збалансовано той чи інший корм, в домашніх умовах це зробити не вдасться, якщо у вас, звичайно, немає гранулятора. Тому що гранулятор всі поживні речовини, які б ви не додали, зліпить їх докупи. Так? Бетономішалка перемішає, чи там інший якийсь агрегат. А цей гранулятор його зліпить докупи. А якщо нема гранулятора, то робимо зерносуміш в домашніх умовах. І не факт, що кожна курка з'їсть там, до прикладу, ту кісткове борошно чи рибне борошно. Ну, тому, чи той премікс, чи то Б М В Д. Тому я прихильниця комбікормів. Мені до вподоби та чи інша фірма, в мене немає нарікань. Індикам я давала топ-корм, топ, ой, не топ-корм, дворик цього року. І з дворика перейшла на калинку, бо вони відставали в зрості. Хоча я більш як переконана, що відставали в зрості вони тільки через те, що їм було холодно. І вони більше грілися під лампочкою, ніж то, що йшли і їли корм. Минулого разу, як я тримала індиків, то тримала, годувала щедрою нивою, вони теж відставали в зрості, але я також переконана в тому, що це я трошки напартачила, тому що я давала їм в їжу яйце варене, сир, зелень цибулі і так далі. В общем, кормила їх як звичайних домашніх індиків. Тому вважаю, що тут теж я напартачила. Але того разу я перейшла на топ-корм. В принципі, різниці я не відчула. В общем, вчитися мені ще і вчитися на тому, щоб не допускати помилок, і <laughs> нарешті індики в мене дожили і виросли в такі, як то зазначено в таблиці. Впевнена, на наступний раз буде <laughs> набагато краще.
Що ж, не одразу я їм насипала корм в годівничку, як прийшла з роботи, хочу бачити, чи всі підуть їсти, чи ні, чи загалом мають апетит, ті, що були такі сумнувастенькі. Тому вчора зробила розтин все ж таки цієї індичі, була печінка ось так на всю мою відкриту долоню. А вони досить таки невеликі. Ось, і в печінці були такі білі круглі плями.
Там гістомельоз, чи як то мені писали, що... І я загуглила, і справді печінка відповідала тим картинкам, які мені написали в коментарях, що це є гистомельоз. Тому, можливо, так воно і було. І в шлунку я знайшла п'ять кісточок від черешень. Тому отакі то справи. Можливо, все докупи склалося, і карта лягла не так, як треба, так, як кажуть в народі. І усе докупки-докупки об'єдналося, і такі були того плачевні результати. Все може бути. Та й такі то справи. Не перестаю дякувати Збройним силам України за те, що допомагають нам робити наші справи кожного дня. Безмежно вдячна всім вам, хто підписався на мій канал і став моїми друзями, підтримуєте мене. Також не перестаю вам <laughs> дякувати. Бажаю всім вам вдалих інкубацій, здорових пташенят, мирного неба нам над головою, сімейного затишку, здійснення всіх задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!